Заборону на купання в Галенківському озері знято. Таку гарну новину для всіх шосткинців, які потерпають від спеки вже не перший тиждень, було озвучено під час комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, яка відбулася дев'ятнадцятого липня. Стан води значно поліпшився, і відтепер всі охочі знову можуть насолоджуватися літнім відпочинком на березі улюбленого озера.
Останній відбор проб здійснювався сімнадцятого нуль сьомого. Сьогодні вранці ми отримали результати. На правому березі озера Галенківське, це пірс, і на лівому березі вода відповідає вимогам. При нормі щодо лактоза, індексу лактозопозитивної кишкової палички п'ять тисяч, не більше п'яти тисяч, значить, цей індекс становить відповідно чотири тисячі триста та два тисячі триста. Ну, тобто це вважається нормою.
Крім цього, за інформацією пані Хаміцевич, було додатково відібрано п'ять проб води, зокрема у річці Шостка нижче за течією. І результати аналізів відібраних зразків показали, що з водою теж все гаразд.
Тобто станом на сьогодні вода відповідає гігієнічним нормам, і це вказує на те, що істочника забруднення вже не існує.
Загалом спеціалісти лабораторного центру двічі на тиждень моніторять стан води у водоймах і мають змогу оперативно зреагувати на якісь негативні зміни якості, які можуть відбутися.
Ті кошти, які виділені для цього питання, дозволяють зробити це раз на тиждень. Крім того, ми додатково за кошти державного фінансування установи робимо це ще, ще раз на тиждень, тобто два рази на тиждень зазвичай в купальний сезон моніториться вода. Крім того, що вона моніториться от на оці кишкові інфекції, да? І крім того, окремий моніторинг ведеться за холерою.
Ну, якщо двічі на тиждень відбирається, то зрозуміло, якщо вони після максимальної кількості людей, це вихідні, відбираються по понеділкам, так же ж як було. Тобто вже в понеділок буде видно за ці два дні, якщо щось змінилося. І, мабуть, вже всередині чи наприкінці тижня, то ми ну, не прогавимо цей момент. Ну, єдина справа, що джерело то зараз ліквідовано, але де воно?
Три доби група працювала з фахівців різних напрям, напрямків, і джерело как би, було виявлено, там був порив, це ніхто не скриває. Тому ми будемо надіятися, що ці всі заходи, які ми прийняли, вони і привели к тому, що ми маємо на сьогодні.
Присутні одноголосно проголосували за зняття заборони на купання на основі отриманих аналізів води і приступили до розгляду другого питання, яке стояло на порядку денному. І це протипожежний стан сміттєзвалища твердих побутових відходів, на якому за останній тиждень сталося два загоряння.
Перше загоряння полігону відбулося дванадцятого нуль сьомого. вісім годин нам знадобилося, щоб ліквідувати пожежу на площі триста метрів квадратних. чотирнадцятого нуль сьомого виникла теж пожежа. Ми затратили вісім годин на ліквідацію пожежі. Площа пожежі склала сто метрів квадратних. Даний полігон твердих побутових відходів в свій час був побудований без належного протипожежного захисту. Цей полігон є потенційним джерелом небезпеки регіонального масштабу. На сьогоднішній день актуальною проблемою залишається забезпечення пожежної безпеки під час експлуатації полігону твердих побутових відходів, обсяги утворення якого щорічно зростає.
За словами пана Шалди, дана ситуація показала, що необхідно в найкоротші терміни забезпечити полігон заходами, які дадуть змогу не допустити загоряння зовсім або ж в найкоротші терміни загасити його. Зокрема, огородити полігон від сторонніх осіб, захистити від прямого попадання блискавок, облаштувати там пожежний пост та влаштувати тверде покриття доріг.
Це першочергові заходи, які треба усунути для того, щоб уникнути надзвичайної ситуації місцевого або регіонального рівня.
Директор підприємства, яке займається в місті вивезенням твердих побутових відходів, в свою чергу зазначив, що перше, що потрібно зробити задля запобігання пожеж, це пересипати кожен шар сміття піском. Проте це величезні додаткові фінансові розходи, які мають впасти на плечі споживачів, так як повинні бути включені в тариф, або ж їх має покрити міський бюджет.
Дуже дорого коштує для місцевого бюджету, але ми розуміємо те, що, те, що горить, воно не дуже корисно для нашого населення, яке в місті живе.
Для рятівників вони
Да, і для людей, і які працюють, і які ліквідовують ці пожежі. Тому однозначно цю роботу треба проводити планово, щоб таких випадків не було. На сьогодні яка робота вже визначена? Те, що ви запропонували по, посилити тиск води. Ми вже знайшли, який насос повинен бути, він вже закуповується. То цю роботу ми вже провели, я думаю, за день, за два ми її закінчимо, і вода буде подаватися з більшим напором, більшим тиском, для того, щоб могли втручатися оперативно ті люди, які працюють, а потім вже...
Це ж вони повинні там цілодобово чергувати. Вони в шість часов зібралися, пішли додому.
Ну, так.
А хто буде слідкувати за полігоном?
Ну, подумаємо.
Один насос це не, він не врятує від загорянь і масштабних пожеж. Треба виконувати це цілий комплекс.
Технологію дотримуватися.
Да, дотримуватися технології, тому що це, ну, побачите, воно буде і далі горіти.
По даному питанню було прийнято рішення підрахувати вартість пересипки полігону ґрунтом і постійно моніторити його стан, аби не допустити масштабних загорянь сміття, що призводять до погіршення стану повітря.